Отже, тема уроку – це побудова діаграм в електронних таблицях. Ми вже працюємо з вами з таблицями не один урок, то ви ж розумієте, да, що ми можемо тут обчислювати різні значення. От у нас є приклад таблиці «Продаж моніторів за рік». У нас є тип монітора, які монітори рідкокристалічні, плазмові, проекційні, LED-монітори. І у нас продаж по кварталах, да, скільки було продано. Але хочеться якоїсь такої візуальної інформації, да, тобто наочно якось зрозуміти, а який же ж взагалі продаж цих моніторів. Бо якщо от подивитися на цю табличку, ну, числа та й числа, да, розрахунки та й розрахунки, а хочеться, щоб його якось представити. Да? Наприклад, якщо ми робимо якусь роботу, а потім презентуємо її, то, звичайно, хочеться щось таке візуальне, гарне показати, да? Щоб таке от воно дієве було, наочне. Тож для цього використовуються діаграми в електронних таблицях. Як їх побудувати? Ну, от, наприклад, у мене є табличка, да? Ми її отак виділяємо, повністю діапазон, наприклад, виділили таблички. І у нас є вкладка в Google таблицях «Вставити» і вставити діаграму. І, бачиш, у нас автоматично побудована діаграма, тобто її можна переміщувати ось так. Да? Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо, що наша діаграма, вона складається з якихось елементів, з об'єктів. Да? І ці об'єкти можуть бути відображені. Які ж існують об'єкти? Ну, існує вісь, наприклад, вісь Y, вісь X, наприклад. Да? Далі існують ряди даних. І ось тут праворуч, коли ми створили діаграму, то ми можемо бачити, що тут у нас є налаштування. Да? Які бувають діаграми? От у нас зараз ми бачимо стовпчата діаграма. Але іноді використовують, наприклад, лінійні діаграми, або площинні, або стовпчасті, або секторні, гістограми, точкові, картодіаграми і багато різних інших діаграм. Ну, наприклад, якщо ми включимо, оберемо секторну, то ми побачимо ось інформацію продаж моніторів саме от за допомогою секторної діаграми. Да? Тобто зразу ж уже не так сприймається оця табличка, як сприймається діаграма, правда же? Так, ну, наприклад, якщо ми обрали наприклад, стовпчату діаграму, да, то ми можемо бачити, що тут є, які тут є взагалі показники і що це означає. І так, дані. У нас є певні дані. Вони були взяті на основі саме ось цих даних, які представлені в таблиці. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо назва, ось назва діаграми, і праворуч ми зразу пишемо, що назва діаграми, і ми можемо ввести іншу назву. Наприклад, ми можемо ввести продаж моніторів. Да? От тобі продаж моніторів. Далі. Ми можемо змінити шрифт, можемо змінити формат назви, колір можемо змінити. Потім ми перейдемо до рядків даних. Що це таке? Що це за рядки, даних? Де вони, де їх шукати? Тобто у нас є ліва вісь, ось вона, да, це також дані у нас тут відображені, саме от показники. Да? І у нас видно, що у нас є, от, наприклад, рідкокристалічні монітори, найбільш продаж у нас в четвертому кварталі, бачимо, да? Найменше у нас у другому кварталі. І так, по кварталах зібрано, наприклад, які монітори плазмові, проекційні, LED-монітори. І ось тут, там, де у нас ряди даних, ми можемо змінювати. Ось ліва вісь, наприклад, у нас є ліва і є права вісь. Ось у нас, наприклад, тепер справа, бачиш, на налаштування. Далі у нас є таке поняття, як легенда. Легенда – це позначення. Наприклад, синій колір – це буде перший квартал, червоний – це буде другий квартал, зелений – це третій і фіолетовий – це четвертий квартал. Тобто це також є легенда, тобто позначення, що де відповідає кольору. Так само можемо змінити шрифт, можемо змінити різні налаштування, тобто змінити колір і так далі. Тепер переходимо до горизонтальної вісь. Ось вона у нас горизонтальна. Ми так само можемо змінити, ось бачиш, тут ці текстові значення. Далі ми можемо зробити зворотній зв'язок осей, тобто поміняти їх місцями. І тут йдемо далі. Права вертикальна вісь. Наприклад, ось вона у нас права вертикальна вісь, да, показує також дані. Тут можна так само зробити певні налаштування, але я думаю, що достатньо зрозуміти, як це все відбувається. Так, тепер можна сказати, що вправу 3.3 ми виконали. Можна зараз переглянути вправу домашню. Це у нас вправа зразок 3.3.1, вправа 1, сторінка 158. Зараз я не буду підручник відкривати, я зразу відкрию вправу і скажу, що тут треба зробити. Що тут треба зробити?
У нас є діаграма, у нас, вибачте, у нас є показники, і нам потрібно створити діаграму на основі цих показників. Кількість опадів за місяць. І тут за завданням сказано: оберіть різні варіанти діаграм, які можуть точно показати вам наочність візуальну. І так, що нам потрібно зробити? У нас є показники. Ми їх виділяємо, тобто виділяємо діапазон всієї таблички, потім натискаємо «Вставити», вставити що? Діаграму. І виберемо ту діаграму, яка буде більше відповідати. Ось у нас автоматично вибралась лінійна діаграма, де видно опади, де у нас назва, да, опади, і місяць. І от ми бачимо, що найбільше опадів було, ми бачимо, тут у нас проміжки день місяця, п'ятий день, 10-й день, 15-й день, 20, 25, 30. Ми бачимо, що в 15 день, да, у нас зовсім не було ніяких опадів. От. Тобто, взагалі, от, наприклад, день місяця у нас, давай подивимося, 15 день, бачиш, у нас ось на табличці є 15 день, і тут у нас є 0. Тобто на діаграмі ми бачимо, що не було взагалі опадів. Тобто ні дощу, ні снігу, ніяких опадів не було. А от, наприклад, якщо ми подивимося, ось тут, бачиш, навіть я підношу курсор, і вже видно, що опади були там 200, 245 мм, да, опади. Тобто, давай подивимося, це був десь 8 день, да, 245 опади були. Тобто ця діаграма дуже гарно нам показує, да, ці опади. Давай спробуємо іншу діаграму. Наприклад, так само ми виділимо діапазон клітиночок і, наприклад, вставити діаграма і оберемо інший вид. Наприклад, у нас була лінійна, а ми оберемо, ну, наприклад, стовпчату. І подивимося. І от у нас є стовпчата, і бачимо, що тут так само є дні, наприклад, тут 31 день, і бачимо, що восьмий день найбільше. Оце, бачиш, навірно, це теж дуже, дуже хороша, да, діаграма, яка може показати наочно, як воно, ну, дуже гарно видно. Що бачимо, 13, 14, 15, 16, 17 день взагалі не було. А от 18 день було, 19, 20, 25 і так далі. Дуже теж гарна діаграма, можна зрозуміти. Давай ще якусь одну візьмемо, подивимося, наприклад, так само виділимо ось так діапазон. Далі вставити діаграма.
І, наприклад, візьмемо круглу, секторну, да? Круглу. Ага, і дивимося, що тут що-небудь зрозуміло нам, а ну-ка? Нічого не зрозуміло, да? Що це? А, це по ходу дні, да? Так, добре, 18-й день були опади, ага, 8-й день були опади. Ну, таке, да? Секторна діаграма все ж таки, ну, трошки краще, мені кажеться,